От кукуруза метод. Це те поле, де було, ну, запитували ми, що з листками, ми то й знали, що з ними там було двойне внесення пріми, а по поперечці там ще вийшло і перекриття, скажімо так, тройне. От, на сьогоднішній день ось вона порозкручувалася. Тобто поле в задовільному стані, все чистенько, ось отак. От, кукурузка нормальна. Тобто нічого страшного з нею не случилося, зато вона чиста і красива на сейчас. І краще приштормити її, блін, гербіцидом трохи сильніше, чим потім чесати потилицю, коли там куча бур'янів. Так що нічого страшного. До семи листків, вісім даже держить вона двойну пріму аж бігом. І можна працювати. І краще її трохи прибити, ще раз повторяюся, чим вона просто стече в бур'янах. От отак. Ось отак виглядає поле. Ніде й бур'янинки. Ось вичищене. Тобто все гарно.